Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали? Чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально безкоштовно, за посиланням в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини. а, в в таких соцмережах, оце як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі, отримують зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шоці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? Стигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто шоцю. Добре, що у батька там є я, сім'я, у да? якихось знайомих, може ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію. Що людина просто може прокинуться і залишиться без грошей, і її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці профілі, розкажемо, як ці всі ситуації статися, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти, як рухаться далі в цій, цій непростій ситуації. Все, друзі, всім папа. Сьогодні вже починаємо на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.